До вашої уваги ось таке цікаве запитання зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі дев'ятого року. Апостол, Буквар, Острозька Біблія є першими. А. Друкованими на українських землях книгами, виданими Іваном Федоровим. Б. Рукописними книгами, створеними тогочасною українською мовою. В. Підручниками, надрукованими коштом православних братств. Г. Книгами, надрукованими коштом князя Костянтина Острозького. Дане питання може бути або на знання, або на логіку. Давайте пройдемося по варіантам. Почнемо з варіанту Г. Не всі згадані твори було спонсовано Константином Острозьким, а лише Острозька Біблія. Друга редакція Апостола і Буквара були надруковані у Львові. Як згадував сам автор, у Львові він отримав допомогу від людей вбогих, неславних в мирі. Що стосується варіанту В, то згадані твори точно не є підручниками. Варіант Б є абсурдний, оскільки це стовідсотково не рукописні пам'ятки, а друковані на українських землях книги, друкарем яких був Іван Федоров. Ось ми дійшли з вами до правильного варіанту. До речі, рекомендую вам запам'ятати дати видання згаданих творів, а також запам'ятати, як виглядає Острозька Біблія. Це часто зустрічається в зовнішньому оцінюванні.